Сорго використання для віників. Ну, садять кожен в себе в огороді, десь щось садить, щоб чисто для себе були віники. Відро через дужечку зажимаємо і проходить очистка від насіння. Беремо потрошку, бо як дуже багато, хуже чистить. Дужечкою прижимаємо і очищаємо. Насіння провіюється і на корм птиці. Після того, як зібрали певні снопики, зв'язуємо їх, щоб вони не дуже й товсті були, щоб провітрювалися. І перед роботою водичкою змочуємо, щоб воно відволожилось і при роботі не ламалося. І на певний час закутуємо у пленку. Пробував зразу трошки, тоді почало получатися, став більше робити. Ну, в основному для себе роблю, для своїх потреб. Воно все перейшло на магазинне, пластик заміняє всі натуральні продукти. Через певний час, коли вже відволожились в нас сорго, остатки водички струсить з нього, якщо вони осталися. І на робочий стіл йдемо. І тут уже будемо приступати до в'язання віників. Ну, желательно так, якщо в дворі десь знайти певну гільку, на яку можна буде зафіксувати вірьовку. Ну, вірьовка желательно, щоб було типа канатика товстенька, оскільки тонка вірьовка перерізає сорго. Оскільки віники в'яжуться лозою, для цього, щоб в'язати віник, треба лозинку розколоть. Беремо колунок, ножем робиться нарізка на три часті і колем. І тепер трошки відстругати, і можна починати в'язати. Набираємо парку, вирівнюємо кінці по кругу і доставляємо одну до одної. В основному десь тут тридцять сантиметрів должно бути. Отаким образом. Завертається, придавлюється, ногою здавлюється. Так, і провертаємо. Вроді би продавлюємо, проминаємо Вверх, униз треба трошки пром'ять, щоб було плотніше. Ленточка. Протягуємо крізь сам віник. Кінчик загибаємо під низ. Так, ногою вжимаємо і накручуємо уверх. Кінчик лози підрізаємо. Парка, виходить, вже зв'язана. В мене батько теж займався таким ділом, так як я показував на дерево, до вірьовки. Я вже то більш сучасніше почав собі облегчати, як казати, роботу, щоб не стояти коло вірьовки. Ну, зроблений такий станочок. Хто дерев'яні робить, хто металічні роблять. На станочку є менший виріз, більший, менший для в'язання парок. Тоже так само іде обжим, ленту в натяжечку і прокручуємо. По три штуки. Будемо зараз ув'язувати. Тут вже можна більш сильніше зжимати. На вінику чотири десь обв'язки йде. І тепер отформірувати край віника. Ну, от в кінцевому результаті получився віник. Розправляємо трохи краї, можна навіть придавити чимось. Ну, це такий процес, якби він не подобався, то його б не робив би. Просто чи хобі, чи як сказати. Зробити щось своїми руками. Я ж займаюся не тільки е, віниками, я займаюся плетінням з лози і рогозу. І теж хотілося людям показати, тому що дуже мало є таких, хто цим займається. Треба продвигати. Дуже мало хто з таких, як я, припустимо, ще можуть робити. А чим далі, тим воно буде забуватися, забуватися.